Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу. І ось в такому будинку покажемо зараз для вас квартиру. сто сорок тисяч євро за шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми одразу бачимо нашу вітальню. Так, велика вітальня, всі меблі залишаються, але з часом їх потрібно буде поміняти. Що мені подобається, це велика тераса в цій квартирі. Ось подивіться. Дійсно велика, можемо розташувати додатково меблі і тут, і вигляд з нашого вікна. Це є друга лінія, зовсім поруч море. Давайте подивимося, що в нас ще є в цій квартирі. Ось така вхідна зона. Що мені подобається, велика вхідна зона. Зазвичай в квартирах в Іспанії вона відсутня. Маємо санвузол, унітаз, умивальник, біде, душова кабіна. Так, можливо, потрібно буде якісь речі поміняти. Йдемо подивимось на спальні. Два односпальних ліжка. Що мені подобається, поміняні вікна, не металопластикові, але нормальні. Є вмонтована шафа, і з цієї спальні вихід з вікна в нас на нашу терасу. Поруч маємо наступну спальню, теж монтована шафа. Є одне велике ліжко, деякі тумбочки. Ось так це виглядає. І вид з вікна в нас теж на нашу терасу. Цікаве місце розташування в цілому, неподалік пляжу. Ще одна спальня, вона може бути як дитяча, тут двоярусне таке ліжко. Маємо невелику вмонтовану шафу і вікно, яке виходить на сусідній будинок. І поруч ми маємо також кухню. Гарнітури в порядку, така невелика кухня, але в принципі все необхідне є. І також відокремлений господарчий блок. Навіть є невеликий туалет, зараз ми вам покажемо. Така невелика комірка, поставили ще додатковий туалет.